Підложки. І, наприклад, якщо ми з вами зробимо анімацію для зміни кольору, ось таку, тобто з, наприклад, purple в green, і застосуємо її для нашого inner елемента, то ми можемо зробити так, щоб при скролінгу ось цього елемента змінювався фон. В такому випадку, якщо я зараз це вкажу, за замовчуванням в нас фон purple, і до того моменту, як я доскролю до 100%, фон плавно зміниться на green, що є теж доволі <laughs> потужна штуковина, яку можна використовувати для плавної анімації. Якщо ж я вкажу тут замість inline просто root і почну просто скролити цю сторінку, то ми побачимо, що анімація бекграунда, яку ми тут застосували, буде рухатися, поки я скролю сторінку з purple в green. Ну і звісно, так як ми з вами проговорили про можливості зміни бекграунду, давайте поговоримо про те, як же ж скролити безпосередньо цей елемент, поки ми скролимо саму сторінку.